Всім добрий день! Сьогодні розглянемо тему програмне забезпечення для створення й опрацювання об'єктів мультимедіа, захоплення аудіо та відео. Ви вже використовували певні програми для опрацювання мультимедійних даних, аудіо та відеопрогравачі, оскільки ви відтворювали на своїх комп'ютерах музичні композиції або відеофільми. Можливо, здійснювали записи відео або звуку з використанням смартфонів або планшетних комп'ютерів. Більш загальну класифікацію програм опрацювання аудіо та відеоданих ви можете бачити на малюнку, на слайді. Зараз ми розглянемо більш детально призначення цих програм та алгоритмів роботи з ними. Існує багато різноманітних мультимедійних програвачів. Більшість з них може відтворювати і відео, і звукові дані. Окремі спеціалізуються тільки на одному з видів даних, і тоді їх називають або аудіо, або відеоплеєри. Плеєри. Розповсюджені плеєри ви бачите зараз в таблиці на слайді. Зазвичай у складі операційної системи є один або кілька мультимедійних плеєрів. Для збереження аудіо та відеоданих, що можуть бути отримані з використанням пристроїв введення-виведення, призначено спеціальні програми записування або, кажуть, захоплення звуку та відео, які називають граберами або рекордерами. Використовуючи програми для запису мультимедійних даних, можна записати звуковий коментар до презентації, відеоконференцію в Skype або Zoom, веб-трансляцію спортивного змагання. Прикладами програм для запису звуку є стандартна програма операційної системи Windows. Це диктофон. Можна також використовувати інтернет-сервіси для запису та збереження звуку. Щоб записати звукове повідомлення з використанням мікрофона та програми «Диктофон», слід підключити мікрофон або скористатися вбудованим, запустити програму запису звуку. Якщо це Windows, це буде пуск, диктофон. Розпочати запис звуку вибором кнопки спеціальної, яка називається «Записувати». Проговорити в мікрофон потрібний текст, зупинити запис вибором кнопки відповідної. Програма автоматично збереже створений запис в аудіофайлі.
Для прослуховування створеного аудіозапису та його редагування слід вибрати цей аудіозапис у вікні програми. Над створеним аудіозаписом можна здійснювати такі операції, як, ну, ми вже сказали, відтворити, можна додати позначку для швидкого переходу до певного фрагмента, називається додати маркер. Можна поділитися створеним аудіозаписом з іншими користувачами, для цього використовується кнопка «Надіслати». Можна обітнути аудіозапис, кнопка «Обітнути». Можна змінити назву, це буде кнопка «Перейменувати». Під час записування відео може виконуватися записування відео і звуку або тільки відео. Відповідно до комп'ютера слід під'єднати пристрої введення відео і звукових даних, чи тільки відеоданих, або використати вбудовані. Записування відео, іноді кажуть захоплення відео, можна виконувати з веб-камери, з вікна програвача відеофайлів чи іншої програми, з веб-сторінки також. У кожному випадку для запису слід використовувати відповідну програму. Щоб записати відео та звук з використанням програми «Камера», яка вбудована в операційну систему Windows, слід підключити веб-камеру та мікрофон або скористатися вбудованими, запустити програму «Камера». Ну, наприклад, це можна зробити пуск камера, розпочати запис вибором кнопки «Записати відео», проговорити в мікрофон потрібний текст і продемонструвати потрібні об'єкти, зупинити запис вибором кнопки «Припинити зйомку відеозаписування». Програма також автоматично збереже ваш записаний відеофайл в папці «Фотографії з камери». Для запису відео з використанням програми O B S Studio потрібно завантажити її інсталяцію із сайту розробників програми, установити цю програму на свій пристрій та запустити її. Так, на слайді представлено вікно цієї програми O B S Studio. Під цифрою один ви можете бачити рядок меню. Під цифрою два вікно попереднього перегляду. Під цифрою три кнопки команд керування. Під цифрою чотири елементи керування переходу між сценами. Під цифрою п'ять елементи керування звуком. Під цифрою шість елементи керування джерелами запису. Під цифрою сім елементи керування сценою. У програмі O B S Studio можна записувати відео з різних джерел. Їх перелік також наведено на слайді. Для записування Відео з використанням програми O B S Studio в режимі захоплення екрана, слід запустити програму або веб-сторінку чи підключити камеру, з якої планується записати відео. Запустити O B S Studio, вибрати джерело для відеозапису, вибрати налаштування та встановити потрібні значення властивостей запису. Вибрати Почати записування, запустити відео, яке потрібно записати. Для зупинки запису натиснути Зупинити записування. До речі, це відео зараз я записую за допомогою програми O B S Studio. Виконуючи записи аудіо та відеоматеріалів, слід ураховувати вимоги законодавства до захисту авторських прав. Варто орієнтуватися на матеріали, що вільно розповсюджуються в інтернеті, з урахуванням того, що ці матеріали здебільшого ви маєте, ви не маєте права поширювати без вказівки на джерело або під власним авторством. Готуючи запис відеоконференції, потрібно попереджати учасників, учасниць про здійснення відеозапису.